Привіт всім мандруючим і тимчасово не мандруючим, це «Спільнокрок», і ми з Вірою в Вінниці.
двадцятитрирічний Артем Єрохін на п'ятдесятий день пішого походу дістався Вінниці. Хлопець має мету пішки подолати тисячу двісті кілометрів, щоб зібрати гроші на протезування та реабілітацію військових третьої штурмової бригади. Суспільному розповідає, у червні вирушив із Дніпра та планує фінішувати в Ужгороді.
У мене є початкова точка і у мене є кінцева точка. Все інше будується вже в залежності від моєї креативності, так, від моєї спонтанності і також від спонтанності і креативності аудиторії. Стартова точка це, це була, був Дніпро, двадцять перше червня, сьома нуль нуль. Ми там стартували. Сьогодні рівно п'ятдесятий день, ми у Вінниці, і кінцева точка буде це Ужгород. А коли? Я не маю гадки, якими дорогами дійду, я теж поки що не знаю. Було голосування, що я йду або а, в Подільськ-Могилівський, або йду на Вінницю. І як ви бачите, люди проголосували, і я в Вінниці. Це великий атлас
Артем уже відвідав понад сотню сіл, селищ та міст. В середньому за день, каже, долає п'ятнадцять-двадцять п'ять кілометрів.
сторіночка, собі наївсь, а потім п'ятихатки, Рівне, Помічна, Добровеличків.
У кожному населеному пункті залишається на один-два дні. Знімає відео для блогу «Спільнокрок», щоб зацікавити аудиторію і зібрати донати. Наприклад, ось на цьому відео хлопець вперше пробує козяче молоко.
Нормально. Ой.
А тут мандрівник потрапив під сильну зливу.
І там корабель затонув. Ну, трошки дощик капає. Ну, трошки. Я дивлюсь по мапі, які плюс-мінус могли бути цікаві місця, і де я можу там переночувати, можу скупатися. Ночую я зазвичай в гамаку, а тобто я вибираю собі лісосмугу або ліс, вибираю собі дерева, зачищаю трошки територію, вішаю гамак і все, лягаю спати. Буває, доволі часто вже потрапляються добрі люди, які мене розміщають у себе, або шукають людей, які б могли б мене розмістити. Ось, наприклад, в Вінниці абсолютно випадково, поки ми були біля магазину, ми розспілкувались з пані, і вона запропонувала десь там у неї переночувати. Я такий, все. А питання з Вінницею у мене закрито. Не дійдемо до Ужгорода.
Мандрувати Україною було мрією з дитинства, каже Артем. До походу спеціально не готувався. Усе сталося спонтанно, хоча раніше займався любительським бігом. У подорож взяв рюкзак, прапор України з підписами військових та палиці для скандинавської ходьби.
Це пересувний дім на ногах. Тут має бути тільки найнеобхідніше, тому що це важко. Е, найлегше, що може бути, бо це важко. І речі, які я точно буду використовувати, тобто нічого зайвого. У мене зараз вже сформувалось правило, що все, що не в моєму рюкзаку, все зайве. І так воно і є. У мене там є спальний мішок, тент, який накривається зверху. У мене є спеціальна ковдра, яку я розстеляю на землю і можу по землі ходити босиком, босоніж.
А, у мене є каремат, у мене спальний мішок, але я а зараз його поміняв на ковдру і буду міняти назад. У мене, як і у всіх людей, є аптечка. Таранька у мене сушена є, яку мені задонатили. У мене ще було задоначене сало, а, яке я вже з'їв. А, потім ще що? Спеціальний мішок компресійний, який компресує одяг. І все тут.
На п'ятдесятий день подорожі Артем зібрав двісті п'ятдесят тисяч гривень. Мета – мільйон, але жартує, якщо буде більше, зайвими не будуть.
Це вже четвертина збору. Ми вже пройшли майже половину шляху, але а я розумію, що аудиторія збільшується, і тому донати теж збільшуються. Плюс люди донатять як і готівкою, так і онлайн. В профілі «Спільнокроку», в Instagram і в Тіктоці, в шапці є посилання для детального опису проєкту, хто я, що я, навіщо, для кого збираю, документи, що я збираю це офіційно, тобто я, я не якийсь там темщик з Дніпра, у мене все нормально. Я шукав різні благодійні фонди, організації або реабілітаційні центри, щоб з ними комунікувати. І ось я обрав благодійний патронатна служба Янголи благодійний фонд. Вони піклуються про третю штурмову і підрозділи Азову. Я збираю саме на збір, який триває вже з грудня місяця, а сума там тридцять мільйонів, і їм потрібно його закривати, ну, вже давно.
Підтримати Артема у подорожі та відсвяткувати п'ятдесятий день походу до Вінниці приїхала його подруга Віра.
Мені дуже приємно слідкувати за ним, що він е, робить те, що йому подобається. Я приїхала просто його підтримати на один день, поки є можливість, і пройтися трошки трішки з ним. Це треш! Не повторюйте, я пройшлася годину. Дуже важко.
Йти іноді нелегко, але мета подорожі надихає, каже Артем.
У мене не було жодного разу думки, що, типу, а навіщо я це все роблю? Жодного разу не було такої думки. За п'ятдесят днів, а, а за всі там вже більше тисячі годин, скільки я йду, ну, жодного разу не було.
У Вінниці Артем пробув суботу та неділю, а вже сьогодні зранку вирушив до Кам'янця-Подільського. Далі маршрут визначатимуть підписники проєкту «Спільнокрок». Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.